Христос посеред нас. З вами Православний вісник і його ведучий протоїрей Володимир Коцаба. Що таке православ'я і де його варто шукати? У минулому чи в сьогоденні? А може, у майбутньому? Православ'я – це не минуле або сучасне, це життя у Христі. Живу вже не я, а живе Христос у мені, сказав колись апостол Павло. І те саме може сказати про себе церква в цілому. Про сучасне православ'я як життя у Христі, життя, що починається тут і зараз. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Шлях на Голгофу священомученика Володимира Богоявленського. Подробиці святкування Дня Ангела нашого місцеблюстителя. За кого моляться одеські святі. Останні події церковного життя. Як жили у XVIII сторіччі київські митрополити.